Містечко Корець на Рівненщині славиться своїми монастирями та храмами, аще тут є костел і чимала католицька громада. Саме католики і стали мішенню афериста з Житомирщини. Своїх жертв шахрай шукав серед стареньких бабусь, а далі діяв за відпрацьованою схемою. Представлявся польським ксьондзом і швидко входив у довіру.
Він представився так, сказав, що я е, із Польщі, е, приніс вам е, допомогу е, сто доларів. Е, я хочу побачити, як ви живете.
Щойно незнайомець потрапляв до будинку, починав справжню виставу. Шахрай видивлявся, де господиня може ховати гроші, і раптово починав молитися.
І він каже: дайте мені цього ружанця, я помолюся коронку. І він так перед цим креслом, я геть навіть встану, отако уклякнув, о, і молиться. А ви мені зробіть кави. А я дурна, пішла по цю каву.
Поки довірлива бабуся заварювала гостю каву, той пробрався до її кімнати і забрав усе, що назбирала старенька. Це двадцять шість тисяч гривень і майже дев'ятсот доларів. І швидко зник.
Дивлюся, м, у цьому шкафчику вже підняла цю, вже немає цих, нічого немає вже. Я вибігла, Боже, сюди, туди, що ж ти будеш? Ви знаєте, що я робила? Що я робила? Ви представляєте, ніхто не знає, що я, що я, як я плакала, як я кричала, як я, як я збирала ці гроші.
Така схема працювала у спритника щоразу. За пошуки афериста взялася поліція. Псевдоксьондз підозрюється як мінімум у двох однакових епізодах.
Встановлено е, особу, яка е, представлялася представником е, католицької громади. Е, Ним виявився е, мешканець е, Новоград-Волинського району Житомирської області. Е, В стані е, вчиненні даних злочинів зізнався. На даний час е, розпочати провадження за статтею сто дев'яностою частиною першою, тобто шахрайство, і сто вісімдесят п'ятою частиною першою крадіжка.
Опинившись у купів, аферист у всьому розкаявся, мовляв, уже був за ґратами і знову туди не хоче.
Там хорошого немає, повірте. Там нічого хорошого не учать. Я, в першу чергу, я, в мене є такі плани, щоб удати людям те, що я завдав кривду. Як воно далі буде, то воно все воля Божа. Причина є е, в тому, що то є спонтанно, нехватка коштів.
Тепер справа за судом. Якщо афериста визнають винним, за ґратами він ризикує провести наступні три роки.